Так, друзі, всім привіт! Таке я сьогодні вирвався з друзями за ціле літо, за весну і за зиму на рибалку. Ми приїхали. Вон, один дружбан передівається, бачите, помахай моїм підписникам.
Готуємось.
Зараз ми йдемо, один нас уже лазон збирає раків, друзі. Зараз я вам покажу, що це за ставок. Їхати далеко, але ми приїхали і будемо тут трішки відпочивати. двадцять чотири години у нас на це все є. Подивимося, що ми тут піймаємо, що тут є за риба. І трішки відпочинемо. У мене сьогодні на господарстві діти, дружина. Я втік, а вони там хай трішки попораються. Так, друзі, оце ось вам такий ось став. Ставок такий здоровий. Зараз йдемо, подивимось, що там наш дружбан. Він уже поліз сполоснутися, бо ми трішки застряли тут, поки по дорозі їхали, воно після дощу. Вон, бачите? І наш третій. Помахай моїм підписникам.
Блять, со своїми підписниками.
Та давай без мата. Вон, бачите, да? Дивіться. Ловлять раки моїй дружині, ви бачите?
Якої дружині, зараз до пива їх оприходуємо.
Не хлопці.
Так.
Бачите?
Давай. О, це хорош. Телепень.
Оце так. Все, а я зараз, друзі, йду розкладатися. Покажу, яке я місце там зайняв. І будемо починати готуватись до рибалки. Так, друзі, встановили ми нашу палаточку. Така в мене палаточка з такими вік- вікнами, бачите. Карпова, все кинули. Наші спальники, тряпка. Все, ми поставили. Зараз я відео вам покажу. Ось така у нас карпова палатка виходить. Стіл ми вже теж поставили, щоб вже був готовий. Я вже своє достав крісло, горох. Зараз потихеньку будемо розкладатися і закидати наші вудилища.
Так, друзі, вирішили зараз перекусити. Що в нас є на столі? Трішки перекусимо. Наша ось лимоночка, бачите? Такі гарні бутильці. Огірочки, хліб. Наша бастурма, що ми робили.
Все домашнє.
Сало, сало, дивіться. Ну, все як положено.
Сидить ось дядя Коля, дядя Саша, дядя Олежа во главі стола.
Все, комарів багато, все, друзі, ми перекусуємо і тоді йдемо вже таке.
Доставайте ложки, вилки.
Рибачить. Да, смакуйте разом з нами.
Да.
У нас дуже швидко потемніло. Зараз вам покажу, якщо буде видно. Я вже всівся. Закинув я. Зараз спущуся. Бачите, два світлячки. Закинув я два спінінги. Подивлюся, може зранку закину ще. Дуже багато комарів. Даже ми попшикались різними засобами, але нічого нас не врятує. Значить, що я поживив? <clears throat> Наживив на наші крючки, друзі. Купив отакі пуфіки. Оце такі поцепив. І робив я сам кукурузку, це баночка просто. Кукурузка в чесночному соусі. Подивимося, що вона нам покаже і що в нас буде. І у нас перша покльовка і перша рибина, дивіться. Толстолоб.
Хорошо взяв. Він такий горбатий.
Ой, хорош. Хорош.
Наш рибак Олександр.
Який, як у Олежі. Красивий.
Так, так що садок і ти брать, да? Кинь поки його так.
Аму. Тихо, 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 тихо. Сюда підводь, сюда, сюда, сюда підводь.
Опа, амурчик.
Уйшов?
Обірвав чи що?
Да.
Тупо вистрибнув з подсаки.
Ось, не обірвав.
Пизда.
А обірвав. Да, да.
Обірвав крючок?
Ще один красень.
Кро.
Час.
Бо мені пахло, це я, блядь, сейчас буду їбаться три года, нахуй. Та йди. Пригаєш, блядь, ти вже своє пригав, нахуй.
Фраєр.
Ага, сука. Поїб на морді трошки, о. Та де ти там, блядь? Є... Тут цього Олега, блядь, чана це ще дня, блядь.
А.
Отак, о. О, оце дя.
О, оце щось таке мощне, бля.
Хороший. Тяни його. Жарений.
На шашличок.
Да, пойдет. Ого. Ого, а що це? Тяну.
Оля, дивись акуратно, М.
Ні, перебий. Давай, давай, давай. Та ну, що там, блядь? Бобровий хороший.
Так. Давай, Оліжон. Ми в тебе вірим.
Лежон с вами сегодня в ночное время. Бьет все рекорды. Этот чертенок.
Другого амура вже цепонув.
Другого Амура чіпіре вже. Все позгрібало щось у нас тут.
Давай, Олежа.
Тихо, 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 тихо.
Те, що погрібало. А ну попробуй.
Ти потихеньку, давай.
Ой, хороший, ебать, стой, стой, стой.
Хорош, хорош.
Фрикцион, не спіши, не спіши, Олег, я його не возьму так. Ебать.
Треба за морду.
Тихо, тихо. Тут телепень такий. Не-не-не-не. Стой, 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 стой. Держи його, держи. Тут ебать черпак на... Бля. Тихо, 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 тихо. Не-не-не.
Далеко на. Подожди.
Чуєш, а може його на берег сюди?
Та сюди, ні.
Ні, чуєш, на берег.
Сюди, веди сюди, веди сюди.
Ти його не виведеш. Ти його не виведеш, там мелко дуже.
Ну.
Олег, сюди веди.
Ось сюди виводь, да, ось сюди виводь, виводь.
Давай, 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 давай. О, якраз на морду надівай.
Так, отак, отак. Блядь, ой.
Ось, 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 пригай. Пригай на нього.
Там чи ні?
Та там.
Стой, подожди.
Або ще за Захарягу зацепились.
Єбать, там телепень. Та його там нема, Олег.
Есть.
Ебать, глаза, блядь.
А що?
Та за корягу мова зацепилась льоска, та й все.
Блядь.
Я не...
Подожди, подожди, попусти.
Не пойму я. Шпирни камеру.
Оце він.
Отак.
Ну за шесть железно, за шесть.
Хорош.
За шесть.
Друзі! Ой. Вибачайте! Дивіться, яка махіна! Яка махіна в нас сьогодні піймалася.
Хороша пора.
Амурчик.
Амурчик біленький. Ого, виводь його, піднімай на берег. Бо воно зараз тут черпачок твій.
А ну, на.
Це б.
А це ю... це даже з...
Чи що? Так, друзі, все, ми збираємося. двадцять чотири години в нас промайнуло дуже швидко. Так, дивіться, ось. Це наш перший садок. Один карпік, другий карпік. І зараз підемо доставати основний садок. Пішли. Давай, давай, кульчик, давай.
Кто не спешит, тот не опаздывает, Олежон. Незважаючи, що криса душила ночі Олежона.
Да, криса нам не давала тут.
Все ж таки він взяв трофей.
Відпочить давала нам дрозда.
Плідний результат. Е, е, алло.
Винось, бо ще скажуть, що по дорозі десь купили.
А ну, Колян, бери за це.
Бери за що тут був.
Ходьте, Олеже, подивіться. Який ви молодець.
За свою працю.
Це наша спільна з вами праця.
О, не вимазуй, не вимазуй. Дивіться, друзі. Оце так. Три глобатих у нас і сама така у нас трофейна — це білий амур.
Трофейна.
Да, він вчора нам джазу дав. Все, друзі, ось і закінчилась наша гарна рибалка. Дякую своїм друзям, особливо оцьому дядькові Сашкові, що він нас витягнув на цю рибалку. Ми дуже довго на неї збиралися. І вона в нас таке вийшла неочікувана, хоча і по, по дорозі зламалася в нас і машина, і в нас деякі ще були проблеми. Але ми сюди доїхали і ми піймали нашу трофейну рибу. Все, друзі, давайте помашемо нашим підписникам, всього самого найкращого.
Папа.
Ловіть, відпочивайте. Все. Хлопцям на передовій теж респект передаємо, щоб вернулися здоровими, живими. Все, хлопці, теж всього вам самого найкращого. Друзі, кому сподобалось це відео, підписуйтесь, ставте лайки. Всім всього самого найкращого.